Привіт усім любителям гостренького. Просили люди зняти відео, показати майстерню, кузню. Майстерня в мене невеличка, що я стою на вході, буквально 2,5 метра шириною і длиною, мабуть, десь 3,5 метра. Зовсім невеличка, це де я сижу, де я працюю. Зразу заходить з лівої сторони гріндер у мене стоїть, витяжка під гріндером улітка. І на двір викинуто, там вона в мішок все здуває, потім мішок одв'язую та й викидаю. Частотник від гріндера і частотник на молот. Молот на вулиці, потім вийду, покажу. Везде куча лент. Така буржуйка груба стоїть, зимою протаплюю, щоб не замерзнути. Куча всяких станочків. Це у нас ленточний лобзик, чи як він там правильно називається. Наждачок невеличкий для поліровки. Більш нічого на ньому не роблю. І навіть сверла не точу, все на гріндері роблю. Куча полочок, куча всього.
Дитяча гра витренувала у ньому власний стиль поведінки на сцені, який став у нагоді під час його роботи у гурті Queen.
Куча ножів лежить.
Але фронтменом колективу Фредді став лише завдяки унікальному вокалу, який визнали одним
1, 2, 3, 4. Та їх тут тьма валяється. Ці всі ножі вони замовлені, деякі мої.
за всю історію музики.
Заготовки якути також лежать, все руки не дойдуть, вже термічені Х12F1. Це у нас інструмент для шкіри, нитки всякі, болванчики для красок, клеї, ну, все, що зв'язано. Ось сюди навіть ножни є, я шив не так давно. Шию іноді ножни рідко, ну, буває шию. Це таке. Музика в мене така стоїть, ресівер. Дві колоночки Айва. Внизу у нас стоїть не так давно також придбав. Хто дивився, вакуумний насос. Це у нас розчину ще трохи осталося в чорному кольорі. Там ще в погрібі в мене стоїть 3 літра. Розчину ще заказав 5 літрів. На наступний місяць привезуть мені з Італії. Вакуумна камера, де я стабілю. Сьогодні теж стабілив, займався. Рігель лежить до гріндера під контуровку, під контактне колесо. Воно і контактне колесо валяється, я ним в основному не користуюся. Це таке. Тут у мене коробка з цвітметалом. В основному латуні, меді, нержавейка. Ну, таке все. На больстера, на всяку заразу, там тьма і лежить. Хороший чоловік мені був з Італії прислав Ваня, за що йому велике дякую. То і використовую. Це проволоку купляв на металоломі, на закльопки. Далі коробки. Це коробка з стабілкою.
Це сьогодні стабілив брусочки. Кап липи, по-моєму. В чорному кольорі. Стабілив, мені чомусь більше подобається чорний колір. Ну, попробую інший колір. Ну, не отполіроване, рисунку не видно, естественно. Ось в червоному стабілив. Шикарні. Один ніж зробив. Коротше, повна коробка стабілки. Я не знаю, скільки там брусків, я їх не рахую. Я то застабілю і накидаю, то воно лежить у мене. Жде. Друга коробка з брусками. Також. Тут горіхи всякі, акації. Ось що мені один з підписчиків був прислав. Сувель шовковиці. Тоже пізніше щось буду стабілити. Дуб. Акація, кап акації дуже красивий. І ще одна коробка, теж з брусками, їх там повно. Тут у нас кислота азотна. Там воно хлор заліза, соляна кислота. Тобто кислоти стоять. Ленти, везде ленти. На <laughs> буржуйки теж ленти, везде одні ленти. Станочок для заточки стоїть мій. Коробочка з камнями. Таке. Лупа така здорова з підсвіточкою. Тоже полка з красками для шкіри. Краски є які хоч кольору. І багато, я щось рахував, щось більше 5 літрів. Там ще маленькі стоять, чи 5 літрів, щось таке. Клеї, масла, алмазні пасти ельборові, сверла твердосплавні. Це сверла, які сверлять і 70 одиниць, і пофіг сіки. Ці сверла сверлять все. Далі даніші, кислоти, клеї, роги всякі. Статуетка. Це обіцяв одному воїну якута зробити, подарувати. Все ніяк руки не дойдуть. На днях якось займуся. Зараз буду кувати на днях, то зроблю йому якута воїну подарую, захиснику, який отримав Золотого Хреста вже. Дуже хороша людина. Я його в житті не знав, так познайомилися. Бормашинка така висить. Прищепки. Ну, коротше, бардак, все розкидано. Заготовки ламінатів. Ще два ламіната валяються.
Тоже заготовочка Х12 сталь. Х12F1. Це у нас CPM 125V. Ніяк не дойду до нього, щоб щось відкувати. Пару клинків хочу дамаски відкувати з нього. Ну, це така майстерня маленька, невеличка, нічого такого, скажімо так, сверхъестественного. Місця, звісно, мало, хотілося б якесь побільше. Ну, можливо, поживемо, побачимо. Можливо, я собі щось придбаю. Ну, це буде видно з часом. Ну, пішли подивимося кузню. Кузня, кстати, сразу за вікном. Ось і кузня. Молота, я думаю, ви бачили всі. Маленький молот, 20 кг падаюча частина. Хочу більшого молота придбати, хоча б 50 кг, тому що, ну, мало. 20 кг малий молот. Ну, хватає, в принципі, кую паковки по кілограму, по півтора кую. Але хочеться більшого. Горно газове. Горілка знята, я її завжди знімаю, вона так просто тут не стоїть ніколи. Наковальня. Рослинне масло для закалки. Муфільна піч рядом стоїть. Тож задумаюсь ще одну муфільну піч придбати. Можливо, якось придбаю на днях, не знаю. Подумаю ще над цим. Ну і тут куча кліщів. Таке. Ось воно, брусочок один остався, той, що сьогодні запікав, ще теплий охлаждається. Тоже кап липи, паковочки готовлю кувати. Це у нас сталь ХВ5 алмазка. І 40Х13 буде куватися. І ось ще 4 куска ХВ5 алмазки. Їх буду кувати в ламінати, але багатослойні, під неждамаск. Товщина тут дозволяє центральний слой 8 мм. І сюди можна на кожну сторону слоїв по 15 накидати. Тоненько нержавійки, і вийдуть такі неждамаски красиві. Один ламінат хочу через медь откувати. Остатки були, думаю, вкину. Через медь пограюся. Поки ті куватиму, ці всі пакети, тут буде їх ось 4, тут 4-8 пакетів буде. А цей зварю, вкину в муфель, поставлю на температуру. Поки ті куватиму, і цей потихеньку откується через муфель, щоб не гратися з температурою, бо ковки багато обично. І часто я просираю по температурі, розриваю пакети к чортовій матері. То рішив я собі, поки те куватиму, цей з муфелі откую помаленьку, потихеньку.
До молота в мене ось кнопочка така лежить. Включать, виключать. Звісно, він не мішає. В принципі, це і вся моя кузня і майстерня. Кому було це цікаво подивитися. Тут зварив просто накриття таке, щоб дощ не капав. Везде свободно, щоб менше дихати газами, угарами цими. Кузню не закривав я. Так, закрив тільки, щоб дощ не попадав на муфель, на горно і на молота. І все, не більше того. Тому що вся ця кузня дуже вредна штука, я вам скажу. Дуже вредна, все воно вредне. Ці нікелі, меді, ну і проча, проча фігня. То щоб менше було цього, то я так собі зробив. Та і все. Ну і сразу заходжу, сразу і майстерня моя. Опять же. Це, в принципі, і вся моя майстерня, вся моя кузня. Є ще один гріндер у мене, то нема, чесно кажучи, навіть де його поставити. Хочу плоскошліфа зробити віддільно. Ось що на електрозамку. Рейка є, но вона коротка, може більшу буду купляти, побачу. Ага, ще вам не показав. І ще коробка з брусками для стабілки. Ще одна. Ну це бруски все для стабілки. Тут капи кленів, сувель черешні, дуже красивий, три брусочка таких. Це буду сушити, стабілити. Сувель дуба буду стабілити, він просто шикарний. Це бомба якась.
Зняв на цю композицію
Це також черешня, сувель. Ще одна черешня.
Олександр Балтушев його зняв. І
Сувель і берез.
Та також Андрій Гончарук, це засновник видавництва.
Теж треба сушити під стабілку. Липа, клен. Ну і таке. В общем, це все для стабілочки в мене лежить. Приспособа для спусків моя. В принципі, я думаю, я все показав. Куча всякої всячини везде. Коротше, якщо вживу, то навіть в цих <laughs> маленькому приміщенні, якщо хтось попаде, то полазити є де. Є і паковочки валяються різні, дамаски. Як завжди валяються. Все валяється, все ненужне. Як то кажуть.
Все не так давно кував ламіната, розрізав, блядь, він розпався нафіг. Ну, викидати його не буду. А розріжу далі. Якщо розпадеться, увесь проплоскошліфлю його і в дамаск вкину, і буде красота, повірте мені. Ось я також собираю остатки дамасків, ламінатів. Ось, бачите, куча в мене їх. Ну, це буду ось окувати, обварю і зварю дамаска. Там що попало, чого там тільки нема там якоїсь сталі. Що завгодно є. А на центр тоді потім от прокую. Остався такий кусочок невеличкий D90 і туди вкину. Ні, то другу сталь вкину, стали хватає різних. Ось пластини ніж дамасків лежать. Теж треба доковувати. Десь іще вони валяються, ті ніж дамаски. Десь понакладав. Ну, якось оце отак, друзі. Така майстерня. Кому понравилось, ставте лайк, кому не нравиться. Ну, це ж таке діло. Все, всім удачі, щастя, здоров'я, миру над головою. Слава Україні!